Коли українці будуть обізнані у правових питаннях, тоді і правосуддя у державі буде ефективним. В Україні це нарешті зрозуміли. Торік був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу. Це прорив у вітчизняній системі правосуддя, вважають юристи.
З 1 січня 2013 року запрацюють центри з надання безоплатної правової допомоги. Цей рік є роком випробовування, адже все потрібно було починати спочатку. Наразі з державного бюджету виділені перші кошти, більше 7 мільйонів гривень для організації роботи цих центрів.
Американці, які допомагають Україні стати правовою державою, вражені прийняттям такого закону. Відтепер доступ до кваліфікованої юридичної допомоги матимуть не тільки ті, в кого є гроші.
The extension of the right to counsel recognizes the critical nature of rule of law.
Розширення прав на юридичні послуги та юридичну допомогу є дуже яскравою ознакою руху країни у напрямку до верховенства права.
And of course, a functioning rule of law system is entirely dependent on access.
У багатьох суспільствах скористатися правом на безкоштовну правову допомогу можуть тільки ті, хто готовий за це заплатити.
And in too many societies, that right is only afforded to those who can pay for it. So it's an extremely laudable goal that Ukraine has set for itself to ensure that right to everybody within its bounds.
Дуже благородна і дуже важлива ціль, яку поставила перед собою Україна – розширити це право на всю територію країни і для всіх верств населення.
And what is particularly gratifying is
The work you all do every day makes a real difference in the lives of countless people across.
Закон, який прийняли в Україні, створює набагато ширшу платформу для надання правової допомоги, ніж зараз у Сполучених Штатах Америки.
And I hope you're able to learn from the experiences we have had in our country in trying to meet the
Тому ми маємо чому повчитися у вас, а ви у нас.
Тепер головне, кажуть закордонні гості, втілити прогресивний закон у життя. У Сполучених Штатах Америки з досвіду знають, що на це треба багато грошей і розумних юристів. З останнім в Україні проблем немає. На Хмельниччині, приміром, і до прийняття закону діяли громадські приймальні з надання правової допомоги.
При управліннях юстиції також створені і працюють громадські приймальні. В даних громадських приймальнях працюють, звичайно, працівники управлінь юстиції, а в місцевих державних адміністраціях, міськвиконкомах це працівники відповідних теж адміністрацій міськвиконкомів, а також і територіальних органів, центральних органів виконавчої влади.
Проект Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку під назвою «Правова країна» і надалі буде впроваджуватися у нашій державі. Окрім цього, американці допомагають Україні розвивати економіку, медицину та соціальну сферу. За останніх 20 років через Агентство міжнародного розвитку Сполучені Штати надали Україні технічної та гуманітарної допомоги на 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.